Доброго дня, дорогі наші глядачі! І ви бачите, ми знаходимося в такій студії з такими гарними людьми. І сьогодні ми зустрілися в цій студії в рамках програми «Єдина родина, єдина країна». Тож дозвольте вам представити наших гостей. Це Валентина Володимирівна Колечко, дитяча письменниця, психолог, громадський діяч, представник організації «Коло любові громадської». Це також Галина Горошняк та Олексій Бойко. Вони сьогодні представляють народний етнографічний фольклорний ансамбль «Голосухи», якому вже понад 30 років. Також зі мною поруч сидить по ліву сторону від мене шановна гарна пані, народна майстриня, представниця Центру відродження культурних мистецтв сьогодні українських народних традицій, пані Ольга Сахно. Ну і я, ваша ведуча Валентина Виноградова. Сьогодні всі ми представляємо громадянський рух, який ми створили в грудні місяці, а ми познайомилися з цими жінками на Майдані, а з Галиною і Олексієм проводимо фестиваль «Ветерани твої України» вже понад 7 років. Ми представляємо громадянський рух «Жінки за об'єднання українського народу». Я хочу, щоб пані Валентина Володимирівна почала розповідь невеличку таку про свою організацію і розказала нам про себе.
Ну, я хочу сказати, що чому називається наша організація «Коло любові», бо все починається з любові. З любові починається життя, з любові починається буття. І на початку, як всі ми знаємо, було слово. А мені так здається, що до слова було любов. І саме любов створили людей і життя. Я зараз прочитаю вам невеличкий уривок з моєї поеми «Легенда про рідну землю та її світлу долю». Осяяна радість і велика любов створили людей і життя. Буття дарували і вільне воління, бажання йти в майбуття. Йшли люди землею, кохалися, жили, їх мрії плітались в буття. Шлях вірний обрали, собі дарували земної краси відчуття. З живим всім єднались, землі дослухались, воліли, жадали, жили. І кожна людина, і кожна дитина світ сонця у серці несли. І з ним всі діяння в добрі сотворялись, взірцем було небо, і з ним все звірялось. Оце осяяна радість і велика любов Дійсно, вони таки створили життя, і все те, що є хорошого, це через любов. Ми створили цю організацію з тим, щоб поширювати ідеї натхненної любові до батьківщини, до родини, одне до одного.
Пані Валентина, ви сьогодні в цю студію прийшли з таким прапором, з таким шитим прапором України і розшитим, зшита Україна. Розкажіть, будь ласка, про цю акцію і хто цей прапор зробив?
Цей прапор робили 20 жінок. Всі вони представниці різних громадських організацій. Українська Духовна Республіка, яку очолює нині пані Бердник. Далі громадська організація «Славія», «Жінки впливу» і наше коло любові, і багато інших. Всього 20 жінок було. Дуже цікаво те, що всі ці жінки, вони чи родом, чи корінням з різних регіонів України. Так сталося. Це була арт-акція, і вона називалась «Жінки єднають Україну». Насправді ми її зшивали. І почали ми цю акцію тоді, коли зелені чоловічки напали на Крим, і ми були дуже розгублені, думали, що ж нам робити, ми є жінки, ми мусимо якось по-нашому, по-жіночому діяти. І нам прийшло в голову, що є ниточка, є голочка, і вони завжди з жінкою, і жінка мусить робити і творити жіноче. І ми зробили отаку арт-акцію. Загалом ми шили, мабуть, годин десь 30-35, збиралися кілька день разом, і ми, коли зшивали, ми проговорювали, що це наше українське, і це наше, і ми зшивали ниточками так, як ми могли. А потім зробили кордони, кордони зробили золоті, щоб будь-яка погана сила була відведена від наших золотих кордонів. Ми купили тканину, яка схожа на пелюшки, жовту і блакитну. І шила, і в ті пелюшки ми вшили, тобто новітню, нашу молоду, новонароджену після тої нашої революції, яка відбулася, нашу Україну. Жовте зверху, блакитне знизу, бо наш прапор є сонячно-золотий. І сонце мусить бути зверху над нами, як оте чоловіче, світле, могутній початок. А водичка голуба повинна бути знизу, як те лагідне жіноцтво, яке є в нашій Україні. Отак ми йшли, шили цей прапор, шили ту мапу. І над тою мапою ми проговорили багато молитв на наш розквіт нашої України.
Нашим глядачам я хочу сказати, що громадянський рух «Жінки за об'єднання українського народу» було створено в грудні місяці минулого року, тоді, коли тут в Києві на Хрещатику стояв Майдан. Ми познайомилися з жінками, я з Валентиною Володимирівною і з Ольгою Яківною там ми знайшлися. І 9 жінок створили такий комітет Спочатку у нас був такий комітет нашого руху, а потім до нас почали приєднуватися жінки з різних регіонів, з різних областей. І на сьогоднішній день в нас вже є 172 жінки в Україні, які в 17 областях вже представляють наш громадянський рух. І, так скажемо, він росте, і до нас приєднується дуже багато-багато жінок, і всі, хто нас бачить, і хто нас чує, ми теж просимо приєднуватись до нашого громадянського руху. Ми за об'єднання українського народу. Ми єдиний народ. Якщо буде, ми сповідуємо насамперед родинні цінності, сімейні цінності, цінності нашої держави, єднання нашої культури, нашого коріння. І ми теж хочемо, щоб нас було багато-багато. Але ми насамперед за те, щоб поміняти систему влади в Україні. Ми не політичні партії, ми не віримо в майбутнє політичних партій в Україні. Ми прекрасно розуміємо, що влада має починатися з сім'ї, з ладу в сім'ї, влада має починатися з сусідів, влада має починатися з села, з голови села, якому довіряють, а не якого назначають. Розумієте? Влада має починатися з району, де дійсно людина район має очолювати та, яку знають і люблять, поважають люди насамперед. Людина совісна, людина, яка себе зарекомендувала, яку знають по її вчинках, а не по словах, і не назначають з інших регіонів, як прийшла якась влада з якогось регіона і вже в Київ, вже Донецький чи там навпаки. Розумієте, ми зовсім не проти Донецька, ми навпаки розуміємо, що зараз відбувається в Донецьку, саме те, що відбувалося в Києві в нас на Майдані, що підбурюють людей, тому що людей ця влада вже ці закони, які пишуться, але не виконуються, достали. Розумієте? І люди виходять, щоб поміняти систему влади. Але, на жаль, революцію роблять герої, а використовують їх політики під себе, під свої олігархічні клани, під свої політичні партії, тому що в Україні правлять сьогодні олігархи і їх капітали. І коли говорять про люстрацію, а вибираються ті самі, йдуть до влади люди, які вже були при владі, то яка ж це люстрація? Для кого люстрація? Для чого люстрація? Це нам не зрозуміло. Ну, знову ж таки, повертаючись в рамки нашої програми, я хочу таки представити вам цей чудовий, цю сценічну таку пару, сімейну сценічну пару, які багато років працюють разом. І я насамперед хочу, у нас дійсно така передвійськова істерія, яку політики нагнітають, накручують, все роблять для того, щоб не відбулися в нас сьогодні в країні вибори, щоб не все йшло За їхніми якимись сценаріями. А ми людей просимо і благаємо, ми мирна нація, ми мирний нарід, і ми хочемо миру, ми хочемо бути разом. Ми не хочемо, щоб якісь політики, якісь сепаратисти роздували війну і робили так, щоб наш народ роз'єднувати. А якщо хтось хоче жити в іншій країні, їм ніхто нічого не заважає. Хай беруть чемодани, пакують, беруть свій там одяг, там дітей, якщо вони цього бажають, і їдуть жити в іншу країну. Але ми, жінки України, берегині, ми не дозволимо, щоб забирали нашу територію, забирали наших чоловіків. Вони нам тут потрібні, ми їх тут любимо, ми не хочемо війни, ми мирний народ, і ми всі цього прагнемо. І я благаю всіх жінок, прошу сьогодні перед Великоднем, вставайте в наші ряди, не вірте в якісь штучні там самооборони, самозахисти, не вірте в те, що істерія колись була, якщо ви всі пам'ятаєте, перед виборами нагнітали, що в нас птічий грип, їздили зустрічати самольоти і розкуповували всі ліки, тільки тому, що були вибори і комусь це було вигідно. То знайте, що зараз війною нас теж роз'єднують. Комусь вигідно, що була така ситуація і роздувалася така військова хвиля, і сюди закидають різних людей, дійсно сепаратистів, яким приїжджають люди і розказують, наші жінки розказують в східних областях, що стоять і кричать за федералізацію. А коли підійшли і запитали пожилих жінок, а що ж таке федералізація? А вони кажуть, ми не знаємо, що це таке. Нас маленька пенсія, нам дали по 500 гривень, да ми й кричимо. А ми тут за 2 дні накричали цю пенсію, і нам добре, бо нам треба за щось жити. Тобто народ довели до такого стану, що люди мусять виходити і кричати ті лозунги, яких вони навіть не розуміють. Розумієте? А на цьому наживаються, звичайно, політики і далі вирішують свої якісь схеми і свої якісь політичні завдання і тримають, так скажемо, своїх людей при владі. Так ось, я щоб довго не... А й хочу, щоб ви свою розповідь про свій колектив, от дійсно такий військовий такий стан, хочуть вводити, то не хочуть, маніпулюють свідомістю. Розпочали оцею пісню, яку ви зайшли і заспівали, яку ми почули, щоб почули наші шановні глядачі.
Стоїть козак на чорній кручі, в задумі буйна голова, рядом дівчина чорноброва, в неї розплетена коса. Рядом дівчина чорноброва, В неї розплетена коса. Ой, куди їдеш, від'їжджаєш, нещасна доленько моя, на кого мене покидаєш, для кого русая коса, на кого мене покидаєш, для кого русая коса. Ой, Галю, серце, рибко моя, я їду в дальні края, да за Україну нашу неньку, ладнаю шаблю і коня. Да за Україну нашу неньку, ладнаю шаблю і коня.
Бачите, як гарно, пісня така, вона якраз... Оплески, давайте похлопаємо. Давайте похлопаємо. Пані Галина, коротенько дуже, бо ми теж, на жаль, обмежені часом ефірним. Розкажіть, будь ласка, про ваш ансамбль і що ви хочете донести сьогодні своїм ансамблем, своїми людьми, своєю справою.
Ну, нашому ансамблю майже 30 років. Ми займаємося, наш фольклор, етнографічний ансамбль, ми відроджуємо всю старину, яка колись була. У нас в нашому репертуарі є колядки, щедрівки, веснянки, обжинки, весілля, обрядовість весілля. Все це ми доносимо до людей. То, що люди, мабуть, і не пам'ятають, наші молодші, наші діти, внуки, вони не знають, що це воно таке. А ми хочемо закласти в життя це, що було колись, відродити це, от эту старину, щоб всі знали, що таке пісня, що в цій пісні звучить, що ця пісня відображує життя, страдання, радість, жаль, розлуку. Оце все ми доносимо до наших глядачів.
Да, ми не перший рік проводимо фестивалі «Ветерани твою країну», і в рамках цього фестивалю багато разів вже зустрічались з цим колективом. І надалі в рамках нашого громадянського руху «Жінки за об'єднання українського народу» ми плануємо зробити такий виїзний фестиваль з розпродажами нашими українського одягу, ручної роботи, ляльок-мотанок, тої роботи, які роблять наші майстрині, знайти майстрині і дійсно відроджувати нашу українську традиційну культуру. Тому що я впевнена, що нас чекають і в Донецьку, і в Львові. І бендеровці поїдуть з нами до Сходу України, і, як кажуть, сепаратисти, бо зараз вже кажуть, Сепаратисти не ті, які дійсно сепаратисти, а людей обзивати, які живуть тільки там і такими словами кидатися, це великий гріх. Це наш український народ, єдиний. І ми виступаємо за те, щоб ми були разом, чули один одного і цивілізованим шляхом сьогодні вирішували свої проблеми, шляхом самоврядування, шляхом висування наших представників до влади. І я впевнена, що якщо ми... Це тяжкий, дуже важкий труд такий подвижницький, але це єдиний правильний законний шлях. Іншого немає. Зараз я хочу також надати слово нашій народній майстрині пані Ользі Сахно, і щоб вона теж розказала і про те, і про Майдан, скільки часу вона тут провела, і як ми зустрілися, і про свої теж роботи, і чим ми далі будемо займатися.
Я представляю Центр збереження і розвиток української традиційної культури. Наш центр, він існує вже давно, даже, можу сказати, десь до 17 років. Ми об'єднані у цьому центрі, це майстри-жінки всієї України, які представляють різні ремесла, різні автентичні ремесла, автентичну культуру всієї України, і десь налічується понад 17 видів ремесел, які можна сьогодні побачити у салонах, на ярмарках, на виставках, <clears throat> які відбуваються по всій Україні. Центр також займається відродженням, заснуванням, відродженням, будемо так казати, по всій Україні, в основному в сільських місцевостях. Це відкриваємо, засновуємо народні ремесла або центри народних ремесел. Ми хочемо започаткувати отого відродженого, вірніше, отого забутого, де люди колись займалися в селі гончарством, ткацтвом, писанкарством, вірніше, бондарством, ковальством. І сьогодні ці ремесла забуті. Сьогодні вони сконцентрувалися у Києві, бо, безумовно, тут є можливість і однодумців дуже багато, та і є таке момент такого сприятливе життя сприятливе у Києві, що ми можемо розвивати це забуті свої традиції. Але наше завдання сьогодні, і вже декілька років наш центр переносить це на місця, звідки витоки цих усіх народних ремесел, народної культури, яка збагачує нашу державу, нашу націю і виокремлює її в світі. Бо Чим ми цінні у світі, чим ми цікаві? Це, безумовно, своєю великою, красивою територією і своєю Україною, яка простяглася від півночі до півдня своїми ландшафтами, своєю природою унікальною, своїми чорноземами, своєю неповторною красивою мовою. І, безумовно, своїми традиціями, своїми цими наробками ще нашими предками із часів трипільської культури, яка дійшла до сьогодення, бо ми є нащадки цієї трипільської культури. Ми цим самим цікаві у світі. І це наше лице, це наше єство, яким цікавиться і що ми можемо зараз представити у світ. Тому словами Шевченка, чужого навчайтесь і свого не цурайтесь. Ми повертаємося до кореня, до витоків нашої культури. І, безумовно, оце стилізоване деревце, дерево життя. Бачимо, що є корінь, це наші предки, звідки ми черпаємо ту мудрість і знання. Це той стовбур, наші покоління, багато поколінь від трипілля, яке розгалужувалось і давало нащадків талановитих. І, безумовно, писанка сьогодні, вона дуже актуальна навесні, це символ життя, в якій закодовані ті символи та ідеологія, безкінечність нашого родоводу, символи багатства, символи вогню, символ вічної енергії, символи отої безкінечності родоводу нашого українського, який ніколи не переведеться на цій землі. І тому завдання нашого центру зберегти і розвивати, і передавати наступним поколінням те багатство, яке надбало нам нашими предками. І, безумовно, наш центр не тільки відтворює, зберігає і розвиває ці традиції. Наш центр – це центр ідеології, бо у наших ремеслах, у наших традиціях це закладена глибочезна ідеологія українства, самого буття нації. І знову словами Шевченка, якби ж ми вчились так, як треба, то й мудрість би була б своя. Якби ми не відходили і берегли ту традицію, і не позбулися її так легко, відкинули за ці 100-200 років, то ми б сьогодні не мали цієї величезної проблеми, сумної проблеми. Оцього суму, який ми сьогодні маємо, не було б, тому що кожен українець, кожна дитина знала б, що писанка – це я українець, що українська мова – я є українець, що такого пряника, ми традиційні пряники, знаю, медовики пекли на Різдво.
Це коники, пташечки, півники, але збережена традиція випікання пряників, так ми сьогодні розвиваємо ось нашим центром, ось отаку Україну, ось отакого півника, уже він не той стилізований півник, хоч і ми такі випікаємо, а ось отакий, це є вже розвиток дитячої творчості, бо ми об'єднуємо не тільки жіноцтво, а ми об'єднуємо і дитячі гурти, і школи, і ми ходимо із своєю ідеологією і до гімназій, і до шкіл, і в дитячі садочки, запрошуємо їх до себе. Тому ось отакі, і це витвір, це вже таланти проявляються діток. Це не особисто мої твори, а це дітей твори проявляються. Тому, а це зберігаємо традиції і ми їх розвиваємо. І, безумовно, що нами цікаві вже гості, які приїдуть, чи ми коли кудись поїдемо в інші світи, то ми покажемо своє лице, нам сусіди покажуть своє лице, і цим ми тільки цікаві. Тому завдання центру зберегти і передати наступним поколінням у цих традиціях не тільки виріб, а саму ідеологію українства, саму багату отой код української нації передати у наступні покоління, щоб сьогодні ніякий окупант, ніякий зайда, який захланний на нашій землі понад 500 років, остерігався нас. Коли ми закладемо у наші дитячі душі, а зараз жінки нашого центру цим і займаються. По всій Україні ми їздимо із своїми виробами, створюємо такі уроки, майстер-класи, і на села виїжджаємо, там щось, там започаткуємо гончарний круг, започаткуємо ткацький верстат. І тому, безумовно, ну, писанкарство вже ми добре, що ми по всій Україні вже розповсюджились, і конкурси відбуваються. Тому я бачу плоди нашого центру, уже сьогодні ми це бачимо, але хочеться, щоб до нас приєднувалося жіноцтво із отакою благородною ним завданням, із ідеологією множити, навчати, щоб ми збагачувались. Бо писанка – це символ життя, символ продовження роду і наповнення отого продовження нашого. У ній закладено всесвіт і вся культура, і код української нації.
Щиро дякуємо за таку змістовну, конкретну і щиру таку розповідь про те, чим займаються наші жінки. Знову ж таки, хочу нагадати глядачам, 172 жінки по території всієї України сьогодні представляють наше громадянське об'єднання «Жінки за об'єднання українського народу». Але за цими жінками, щоб ви зрозуміли, за кожною стоїть ось така, наприклад, представниця, яка має громадську організацію і яка робить конкретні справи. Це не просто жінки, це жінки-берегині, які на сьогоднішній день вже зробили дуже багато в своєму житті. Це жінки, які сьогодні працюють, які творять, які пишуть, які працюють на те, щоб Український народ, об'єднати Україну. І, борони Боже, ми сьогодні спілкуємося всі українською мовою. Ми не проти російської мови, ми її чудово розуміємо, ми навпаки підтримуємо цю мову, і ніхто не проти того, щоб нею розмовляти. Я можу теж перейти на русский язык, чтобы нас и слышали, и в следующей программе вот обязательно будут и представители наших женщин, которые разговаривают на русском языке. И я хочу обратиться к всем женщинам Южной України, Східної України, я все-таки україномовна, Східної України, и сказать, что мы все единый народ, мы все сестры, мы все братья, мы за то, чтобы наша земля, она была едина, чтобы нам наши власти, а мы сейчас идем на выборы все, я призываю, чтобы эти выборы состоялись, для того, чтобы вот это временное правительство, временная Верховная Рада, потому что люди вышли на Майдан, чтобы изменить эту власть, чтобы эту Раду ушла она, чтобы избрать легитимный уряд. Сегодня Верховный Совет у нас единственный легитимный орган, и нам нужно провести выборы, чтобы изменить ситуацию в стране, чтобы изменить власть и систему этой власти, чтобы на каждом районе, регионе были настоящие представители власти или женщины, а мы за то, чтобы женщин было больше, потому что гендерная политика, это тоже должны женщины участвовать. Вот. И мы еще хотим сказать, что у нас есть вот такая газета «Столичная неделька». Сегодня она, вот, мы будем писать про наш рух, про наше об'єднання, про наші громадські організації на сторінках оцієї газети. І користуючись нагодою, що все-таки Пасха, ми всі жінки, і Валентина, і Ольга, і Галина, і чоловіки в нашому русі теж, хоч сьогодні не виходить, що тільки співають, але вони нас також підтримують. Хочемо, користуючись нагодою, привітати всіх з наступаючим Великодними святами. Весь український нарід побажати насамперед миру, спокою, здоров'я, Божого благословення. І ми єдині, і цього нікуди не дінеш. Ми це все розуміємо. І не треба нас іскусственно, штучно розділяти. Ось і все.